Дебютний старт на трамвайній лінії на вулиці Бальзака – перший каштан. Вагон «Made in Київ» проторює шлях для машин, що курсуватимуть тут з інтервалом у чотири хвилини. Столичний трамвайчик має обкатати відреконструйовані колії. Водій каже, шлях став м'якшим. Та й зупинки зручні, однак передбачає, пасажирам найбільше сподобається саме новий транспорт.
Я думаю, троєщинцям, людям, які проживають в цьому масиві, буде приємно з нами їздити на роботу, з роботи. Я запрошую всіх відвідати наш новий трамвайчик. По комфорту, як водію, мені подобається. І я думаю, що пасажирам теж дуже подобається. М'який, спокійний, тепленький. Ми довго їх чекали.
Троєщинці і справді з цікавістю спостерігають за випробуваннями. Кажуть, щойно лінія запрацює, осідлають тандем трамвай-електричка. Тут давно чекають транспортної альтернативи, що не залежали би від міського трафіку.
Попробую, ну, конечно, потому что, <laughs> честно говоря, это уже достало, эти пробки. У нас уже пробки на Троещине начинаются вообще с середины массива.
Таких вагончиків вже є п'ять. Вони чекають свого зіркового часу в Дарницькому депо. Ще один дороблюють в експериментальному цеху «Київпастранса». Добудовують чисто київську машину з європейськими перевагами.
В вагонах маються кондиціонери, і ми побачили, що вони досить ефективні в жару влітку, тому що найкращі відгуки про вагони, які обладнані кондиціонерами. Ну і також зручність поїздки, відповідно, вона обумовлена тим, що є монітори, додаткова інформація для пасажирів надається, звичайно, добрий, хороший інтер'єр, м'які сидіння, вентиляція, опалення.
На поготові трамваї для подовженого маршруту від вулиці Сабурова. Там працюватимуть потяги з двох вагонів. Для цього машини, що вже відпрацювали чимало на лініях, піддали капітальному оновленню. Модернізовані трамваї після такого ремонту готові будуть служити пасажирам Троєщини більше десяти років. Наталя Питель, Андрій Соловйов, Юрій Росохай, телеканал «Київ».